Розділ дев'ятий. Відповідаючи, Йов промовив: це правда, я знаю, що так воно є, але як смертній людині виправдатись перед Богом? Якщо би хто вирішив сперечатися з ним, то він би йому не відповів на жодне з тисячі питань. Адже він мудрий серцем і могутній силою. Хто може йому протистояти і залишитись неушкодженим? Він переносить гори і їх не впізнати, він у своєму гніві їх перевертає. Він рухає землею на її місці так, що її основи хитаються. Він наказує сонцю, і воно перестає світити, кладе свою печатку на зорі. Він сам розпростер небеса й ступає по морських хребтах. Він створив велику ведмедицю, Оріон, Плеяди та південні сховища зір. Він чинить великі й незбагненні речі та чудеса, яким немає ліку. Ось він проходить біля мене, але я його не бачу. Він мене промине, а я й не зауважу його. Якщо він щось забере, хто його примусить повернути? Хто йому може сказати, що ти робиш? Бог свого гніву не відвертає. Перед ним схиляються навіть служителі Рахава. Як же тоді я мав би йому відповідати, і які відносно нього підібрати слова? Навіть якби я і був правий, не отримав би відповіді, тому я лише благав би мого суддю про помилування. І хоча би я кликав, і він мені відповів, я не повірив би, що він до мене прислухався. Він мене бурею розтер на порох і намножує без причини мої рани, не дозволяє мені відпочити, а пересичує мене гіркотою. Коли йдеться про силу, то він всемогутній, а якщо про суд, то хто його покличе на мій судовий позов? Якщо я навіть був би правий, то мої ж уста мене осудять, і якщо я оголошую себе невинуватим, він доведе мою провину. Так, я невинуватий, проте я сам себе не знаю і не радий своїм життям. Тому й кажу, все одно і праведного, і злочинця він губить. І якщо зненацька бич Божого гніву приносить смерть, над відчаєм праведних він посміюється. Коли якусь країну віддано в руки нечестивого, він закриває очі її суддів. А якщо це не він, то хто ж? Мої дні мчать швидше гінця, пробіжать, так і не побачивши чогось доброго. Вони проминають, наче лодки з папірусного очерету, неначе орел, що падає на здобич. А якби я вирішив, забуду про мої скарги, зміню свій зовнішній вигляд і буду веселим, то мої муки змушують мене тремтіти, і я знаю, що ти не вважатимеш мене невинуватим. Отже, якщо я все одно маю бути винуватим, то навіщо надаремно мені мучитись?
Бо хоча б я і вмився сніговою водою, і вимив милом свої руки, то й тоді ти мене вкинув би у яму з багном, і мною гидував би навіть мій одяг. Адже Бог не є людиною, як я, щоб я міг йому відповідати, і ми разом могли стати перед судом. Немає між нами і посередника, котрий поклав би на нас обох свою руку. Нехай він лише забере від мене свою палицю, і нехай мене більше не тривожить страх перед ним. Тоді я говоритиму і не боятимусь його, тому що я не такий перед самим собою.